Ми не можемо його тут кинути.
Твоя правда, не можемо. Треба добити.
Ти зовсім охрінів? Слухай, є аптечка? Наш товариш тут кров'ю стікає, а в нас після бою повний гуляк.
Не спіши, сталкере. Це раніше він був своїм, а тепер монолітівець.
Та Циба це, капітане! Циба! Просто поранений і вимотаний. Не можемо ж ми дати бойовому товаришу померти.
Як монолітівець? На ньому ж ваша форма.
Після штурму дуги він пропав, і ніхто більше з наших його не бачив. І тут на тобі подаруночок якраз у розпал бою. Не витрачай запасів, сталкере. Не наш він уже давно.
Був нашим і нашим лишився. Так, трохи контужений, але якщо зараз допоможемо, далі його медики на ноги поставлять. А якщо не медики, то вчені, так точно.
Давай подивлюся, що можна зробити.
Сталкере, допоможи врятувати Цибу. Не можна його так залишати.
На дузі Цибу рятувати треба було до того, як він зник. А тепер йому мізки так поплавило, що крім кулі вже нічим не допоможеш.
А навіть якщо і так, доставимо на базу вченим. Вони в нас головаті, розберуться. Сталкере! Тут допомога потрібна!
Іди куди йшов, сталкере, без тебе розберемося.
Ба! Диви, живий!
ВИКОРІНИТИ ВОРОГІВ МОНОЛІТУ.
Що? Цибо, води дати?
ВИКОРІНИТИ ВОРОГІВ МОНОЛІТУ.
Цибо.
Вогонь на ураження!
Ну що, блядь, награлися в шляхетність? Погнали на малахіт! Відкриємо монолітівську клініку, блядь!
Я допомагав другові!
Сумніваюся, що цей Циба був у курсі вашої минулої дружби.
Я не знаю. Ось, сталкере, небагато, але що є. За твою небайдужість.